Uno, dos, tres.
Around the world, Pikachu 23rd
Uno, dos, tres. Uno, dos, tres. Uno, tres.
Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні вже 15 у нас число серпня 2025 року. Спали ми спокійно, слава Богу, в місті Запоріжжя. Все добре. Мені трішки краще. Ну як вчора ввечері дуже горло, так шкребло горло, ну не знаю, і боліло, щось там і таблетки не допомагали. Не знаю, що це за вірус. Ось. Сьогодні було нормально, не боліло вже. Потім ми зараз пройшлися з Ксюшкою в магазин, треба було дуже там срочно. І сфотографуватися треба було срочно. І я почала, так, знаєте, як внезапно кашляти почала. Зараз знову все нормально. Тобто, як шкребе горло, ну, якийсь вірус, нехороший. Оце ж я їхала автобусом, виходить, і спереду у нас там чоловік, він так кашляв, він так кашляв. Ну, ти що зробиш, він теж їхав додому і буває таке, нічого не застраховане, як говориться. Ось, і, мабуть, хватанула. Але нічого, живемо далі. Ми не роботи і хворіємо інколи. Так що все хорошо, все буде добре. Надо інколи хворіти. Та таке очищення, казалось бы. А вітерець сьогодні взагалі такий класнючий, так хорошо було, а вже не так жарко. Рубічку вчора ми звозили від лікарню. І що, зробили антибіотики і укололи.
Будем тебе сейчас укольчик колоть, да?
А перед цим я теж позавчора вечором їй Тобрекс, от це Тобрекс, що в глаза, в уши, я їй вушко закапала, ушки промазала, і їй стало вчора вранці було менше та гулька, в неї гулька якась на шийці була.
Напугала маму. Ну, ничего не. Да, потянула.
Ти ухо облизала?
Капала. Ксюша балується. І їй ще теж зробили антибіотики. Ну, наблюдаємо, ще вона не пройшла, теж як шишечка в неї, но вже набагато краще. Ну, щось я ж говорю, таке непонятне. То Ксюша переболіла і перед Болгарією, і в Болгарії там кожного дня. Я ж говорю, то ухо, то горло, то расстройство желудка, то очі. Ну, я кажу, да. Отак завжди все добре. А потім як починається, <laughs> так і починається. Знаєте, хтось писав коментарі, такий гадливий коментарі. Я вообще стараюсь вообще игнорить, просто удалять. Но я настільки була вимотана, настільки було і так тяжко, і якісь пишуть із-за заздрощів, якісь гадості. Я просто взяла і послала. Пробачте, но <clears throat> інколи, коли вже ти бачиш, починають просто так, з доброго дива, до тебе прискіплюються гадості, пишуть, хочеться просто ответить. Я всегда сдерживаюсь, ну, практически завжди. Ну, буває такий настрій, як накипить, думаешь, вот за что я тебе сделала, да, как бы, зачем ты мне вот это все посылаешь говно? Ну, написала, <laughs> знаете, мне легче стало, потому давайте не будем гадости друг другу делать, писать. Вот, ну, пожалуйста, надо же как-то по-культурному. Все мы люди, и Що ти пішлеш, да, в пространство, в світ? А ця красунечка, що ти, яблучки, грушки, да? А може, і пчела тебе укусила, що гуля та була така величезна. Напугали мене всі. Оце що то в Болгарію я з'їздила, господі, було б більше тих нервів, чим відпочинку. Спасибо таке морюшке. Я так мечтала про це солене морюшко, ви знаєте. І хоч насолодилася оцей позитивний момент, це морюшка. Коли Ксюша була в басейнах вот этих, я сидела, ну а что, мне эти там, извините, три бассейна, они такие маленькие, и там для діточок плавати. Там щось я окуналася перші 2 дня, потім, ну, воно все пече після тої хлорки. Тому, якщо їхати в басейн, ну, це ж там здоров'я немає ніякого в той хлорці, самі розумієте. Ну, чисто от дитина. Дитина побавилася, попригала, потанцювала, їм класно. Дітям нравиться там, <laughs> всі біля цих детських басейнів, всі родителі, вони не могли просто забрати <laughs> своїх діток. А у нас на вечерю, дивіться, отакі грибочки я замаринувала. Тут спеції, подсолнечное масло і для шашлика я приправу использовала. Трошки посолила, зелені стільки. І зараз будемо на мангалі такі оці грибочки будемо тушити. Так, що у нас ще? Компотик вот такой. Вишенок нету, потому колір такий, грушки і яблучки. Але буде смачно. Вечірній релакс. Що там у тебе, а, доця, грушка чи яблучко? Цілими днями собачки їдять, грушку їсть. Цілими днями оці манюньки. А у Рубі яблучко, да. Скажи, я яблучко доїдаю. Да, красавица. Ой-чо-чо-чо-чо. Ой-чо-чо-чо-чо. Ляпусики. А от дивіться, які тут квіточки, петунії. Ну, диво те, що вони самі насіялися, я вже розказувала. От такі класні, класнючі. А це наші помідорчики, вони невеличкі. Невеличкі отакі помідорчики, але їх багато. Доволі, дивіться, скільки. Я щось буду закривати і для салатика.
Трошки пожовтіли, мене не було, бачу, листочки пожовтіли, ну нічого. А петунії самі, як вони класно самі насіються. От хочу показати, бачите, оце кустик, це петунчика. Теж саменька насіялася. І так, дуже класно. Всім доброго вечора. Небо казкове. Прохолодненько вже так вечором. Ай, молодец, наша девочка. Наша красоточка, похудала наша девочка. 32 килограмма. Была 38. Да, вот такая, мама не было, я трошки приболела и не кушала 2 дня. 32 килограмма. Да, вот такая красавица. Все, поправляйся. Поправляйся, даже дивіться, дивіться, мордашка видно, да, що похудала. Дівчулечка, нічого, будемо поправлятися. Да. Були би кістки, а жир наросте. Так, це так моя бабуся говорила. Угадайте, що робила Ксюша? Ксюша проганяє саранчу. Ми тільки що дві саранчі побачили. А я думаю, хто це мої гортензії поїв? Бачите, який стан. Не надо, зайчик. Оце дивіться, ми приїхали, і з ними щось не так. Чи це може якась хвороба, чи може саранча. Ну, їх тільки дві штуки я зараз побачила. А, ось, але, бачите, гортензія і ця теж щось з нею не то. Треба буде пропалювати. І чоловік через день поливав. Собаки мені зробили таку шкоду. Ось, отут були наші гарні квіточки, чорнобривці, їх уже нема. Собаки качалися, просто тут качалися, і тут була ще петрушка і укроп, нічого нема. Ой, яка маленька ящерочка.
І я бачу, навіть на ялинки вони покачалися навіть на ялинці. Ну, це так. І може ще і спека все разом теж ця ялиночка, бачите, в якому стані. Ось покачалися мої собачульки, мама старалася з Ксюшей. Вот тут пара ще цветочков, еще более-менее, ось ця циня. Ось, а так, і хто пам'ятає, тут такі гарні були чорнобривчики. Вони би ще й квітли і ще довго, мабуть, <laughs> якщо б не мої красульки, красотульки. І ще теж покажу. Тоже, дивіться, тут, ну, так, более-менее гортензія, а ззаді там і теж все хорошо полила. І листочки, дивіться, і щось як засихає, це все буду обрізати, мабуть, уже завтра, сьогодні свято, тому вже почну, уже завтрашнього дня треба і все прополочки робити, все заросло. Ну, а у мене так завжди, коли я кудись від'їжджаю, навіть якщо чоловік поливає, ну через день, вона <laughs> завжди приїжджає, все таке не дуже, но. І ось в мене теж тут гортензіана. Тоже щось з нею не то. Ну, якось я не знаю, може це що, чи обробити треба. Ось, чи може просто вже все від її відходить із-за жари. О, ця вроді держиться гортензія. Зараз ще інші покажу. Ось. Вот. Ну, а ці відійшли листочки, як більш-менш. Ну, мабуть, хвороба, треба обробляти знову. Якісь іде іржа, чи як вона називається, да? Обов'язково будемо обробляти. Тут один-два рази це замало, три рази на літо треба обробляти і дивитися по рослинках. Тобто, навпаки, я думала, що приїду, у цієї троянди і вже не буде. Я думала, я її пересаджувала місяць назад, пам'ятаєте, да? В жару. І я думала, що, ну, це був такий якби експеримент. Ну, а вона, дивіться, навіть вон бутончики вже нові. І рожеві такі, як листочки нові. Тобто тут взагалі не угадаєш в цьому садівництві, в цих квіточках, а я навіть це загадка. Тобто я разом в один день пересаджувала цю троянду і гортензію. Ось, зараз гортензію, яка оця, ну, видно, що вона щось з нею зовсім зовсім з цією гортензією. Ну, я розумію, ну, виживе, виживе. Я хочу завтра, бо сьогодні ж свято, хочу завтра її добре обрізати так, щоб корінь остався, і купити Якесь для коріння, укорінювач хороший, дуже хороший. Якщо я знайду мегафол, теж я дивилася, там є канал Квітканута називається, і теж вона говорила, що дуже класна штука, коли у рослин стрес, мегафол називається. Хочу його знайти. І укорінювач є Ready Farm Plus, просто шикарний. Він 80 гривень, він дорогий, там пачечка на 10 літрів. Теж, якщо така красненька пачечка невеличка, якщо я його знайду, то вже буде супер, він реально, він дуже добре укорінює рослинки. І він теж, як коли стресові оці всі перепади температури, дуже, дуже все. Все чудово у нас трапляється.
Ты ж как легко. Нет.
Так, вчимося на скакалки. Ну, ні, вже виходить.